Слава Господу! Мільйони проповідей, мільйони наставлень. І ще вложу дещо я своє. Не своє, а від Господа, яке, яке мені Бог положив на серце говорити. Для людей віруючих, для людей віруючих. Тому що невіруючі, вони не розуміють волі Божої. Треба, щоб їм Бог відкрив очі, щоб вони зрозуміли, де вони знаходяться. І якщо ти один із них, то проси Ісуса Христа, щоб Бог тобі відкрив очі, щоб ти навернувся із тьми в світло Боже і побачив волю Божу для тебе. А воля Його блага, угодна і совершенна. Вона добра, вона на добро, вона не на зло, вона на добро. В чим проблема людей, віруючих і невіруючих, і взагалі всього людства на цій землі? В чому проблема? В тому, що людина розділена з живим Богом, з Духом Святим розділена. Без живого Бога, без Духа Святого ти не зможеш жити в Божій волі. Ніколи. Тому що треба робити? Шукати Христа, Ісуса Христа, шукати Його волі, Його лиця Божого. А Його воля, вона в Слові Божому, Божому і Дусі Святому. Ти ніколи не знаєш, що Бог приготував для тебе без Духа Святого, без Слова Божого. Послання до римлян апостол Павло, він пише, він пише дивні речі, і він говорить такі слова. Перший розділ послання до римлян, з двадцять першого вірша. Но як вони пізнали, пізнав Бога, не прославили Його як Бога і не возблагодарили, а осуєтилися в, своїх, в своїм розумі, помрачилось їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони стали безумні і славу нетлінного Бога поміняли в образ тлінної людини і поклонялись образу людському, а не живому Богу. А Бог є дух. Коли Ісус зустрів самарянку, Він сказав, що Бог шукає поклонників не на цій горі, і не на тій горі, і не там, і не сям, і не через святу, і не через святого. А Бог шукає собі людей, які будуть йому поклонятися в дусі, в дусі і в істині Слова Божого.
Ти не знайдеш ніколи Бога і Його волі Божої для тебе, якщо ти не відкриєш Біблію, Слово Боже, і не почнеш вникати в то Слово. Молитися, щоб Бог тобі відкрив це Слово, тому що воно закрите для багатьох людей. Воно відкривається Духом Святим. Апостол Павло, він писав слідуюче. Це перше послання до Коринтян, другий розділ з дев'ятого вірша. Но як написано, пише Павло, не бачило, не бачило око, не чуло вухо, і не приходило то на серце людське, що приготовив Бог люблящим Його. А нам Бог відкрив Духом Своїм, бо Дух все проникає і глибини Божі. Бо ніхто з людей не знає, що в людині, кроме Духа людського, який живе в ній. Так і Божого ніхто не знає, кроме Духа Божого. А ми прийняли не духа світу цього, а духа від Бога, щоби знати дароване нам від Бога. Якщо ти хочеш знати, що Бог подарував тобі твоє майбутнє, твого чоловіка, твою дружину, твою роботу, твоє служіння, твоє призвання, то тобі треба відкрити Слово Боже, відкрити твоє серце для Слова Божого, а це Ісус, Слово Боже, то Ісус Христос. Відкрий твоє серце для Ісуса Христа і запроси Його в твоє серце, як свого Спасителя і Господа. І Він прийде. Це перше. І друге, наповнись Духом Його. Наповнитись Духом – це значить прийняти волю Божу для себе. Що нам робити, сказали до Петра? Покайтесь в гріхах ваших, призовіть Ісуса Христа, охрестіться в Його ім'я і приймете дар Святого Духа. Діяння апостолів, другий розділ, тридцять восьмий вірш. Треба так робити, як Бог каже. Якщо ти хочеш, щоб твоя судьба була від Бога, не від диявола, а від Бога. Якщо від диявола, то судьба розрушиться людська. І він розрушає сім'ї і судьби. Нечистий дух. Тому що люди не знають волі Божої для себе. Очі закриті. Відкрий очі на Слово Боже. Вникай в це Слово і зроби так, як Бог каже.
Прийми Ісуса і охрестись в Його ім'я, і приймеш дар Духа Святого. Тоді Дух Святий, Він почне тобі відкривати волю Божу для тебе. А Його воля блага, добра. Вона не на зло, а на добро, щоби дати тобі майбутнє, щоби утвердити тебе в життю. Бог є добрий. Від твого образу мислення буде залежати твій образ життя. Так завжди було, є і буде. Павло далі каже послання до римлян, перший розділ, двадцять восьмий вірш. Як вони не потурбувались мати Бога в розумі, то передав їх Бог переверненому розуму робити непотребства. Коли людина не має Слова Божого в розумі, не роздумує про Боже, вона автоматично буде роздумувати про те, що на землі. Що ми маємо на землі? Що нас оточує? На землі ми маємо що? Зло, гнів, заздрість, ненависть, злоба на різних рівнях, брехня на різних рівнях. Ми називаємо це і корупцією, і іншими словами. Як би ти це не називав, культурно чи некультурно, воно розрушає. Якщо ти не потурбуєшся мати Бога в розумі, Слово Боже в розумі. Тому той же апостол Павло, він до, до тих же римлян, він далі писав в дванадцятому розділі, з першого вірша я прочитаю і по другий включно. І так, він каже, я умоляю вас, браття, милосердям Божим, віддайте ваші тіла в жертву живу, в живу жертву, святу, благоугодну Богу для розумного служіння вашого, життя, для розумного життя вашого. І не сообразуйтеся з віком цим, а преобразовуйтесь обновленням розуму вашого, щоби вам пізнавати, що є воля Божа, блага, угодна і совершенна. Вибір за кожним із нас. Чим ти годуєш твій розум, твоє серце, то і буде, то і прийде в твоє життя. Помисли плотські, вони завжди смерть принесуть. Які би вони радісні не були, тимчасові радісні, но в кінці розочарування прийде.
Тому що в цьому світі все проминає. І кінець смерть. Помисли духовні, вони життя і мир. Тому що помисли духовні направляють нас на Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. Він вічно живе, Він не помирає. Тому твої помисли, вони на вічність направлені, коли ти думаєш про Слово Боже, про, про Бога, про Христа. І Він дає, Дух Святий дає тобі розуміння, відкриває очі, як тобі поступати, як тобі правильно поступити в тій чи іншій ситуації. Ти вже керуєшся не цим світом, не духом цього світу, а Духом Святим, Духом Божим. А Він завжди на добро тебе поведе. Він не веде в темряву, Він веде в світло. І Він просвіщає, просвіщає людину. Тому виріши, який образ життя тобі вести. Як ти думаєш, такий і образ буде життя твого. Почни думати про те, що Бог приготував для тебе. А то написано в Слові Божому. Духом Святим написано. Бо Слово Боже, воно натхненне Духом Божим Святим. Тому вникай в це Слово і проси Господа, щоб Бог відкривав тобі це Слово. І Дух Святий тебе поведе дальше, дальше ближче до Бога. Чим ближче до Бога, тим більша радість, тим мир Божий, там більше миру Божого, там радості. І коли навіть все бушує кругом, то ти маєш защиту. Господь буде твій захист. І Він тебе збереже, і Він тебе благословить, і Він тебе збереже і твою сім'ю. Чому? Тому що ти уповаєш на Нього, на Бога живого. Ти шукаєш Його лиця. А Бог серцевідець. Він знає серце. Він знає, про що ти думаєш і чим ти живеш. Почни думати слово, про Слово Боже і живи Словом Божим. Не всяким, не всякою їдою тою, що тілесною буде жити людина, а Словом Божим, каже Ісус. Тому шукай перше Царство Боже, решту все тобі додасться, каже Господь. Будь благословенний. Призови Ісуса. Господь, Єшуа Месія, істинний Бог, Цар царів і Бог богів, прийде до тебе, і Він просвітить тебе, Він омиє тебе, очистить від твоїх гріхів і дасть тобі Духа Христового, Святого Духа. І ти почнеш бачити те, що раніше не бачив.
Через пророка Єремію я зачитаю і помолимось. Господь сказав у двадцять дев'ятому розділі, одинадцятим віршом: «Бо тільки я знаю наміри, які маю для вас, говорить Господь, наміри на благо, на добро, а не на зло, щоби дати вам майбутнє, майбутнє і надію». Тому, Господи, я молюсь за кожну людину, за себе і за кожну людину, яка слухає Слово Боже. Відкрий їхні очі, Боже. Відкрий так, щоб ми, Господи, і їхні, і мої очі, наші очі, щоб ми бачили те, що закрите для нас зараз. Щоб ми бачили Твою совершенну волю Божу для нас, для мене. Відкрий очі нашого серця, щоб ми побачили велику Твою любов, якою Ти возлюбив нас через Ісуса Христа, і пізнали цю любов і жили в цій любові, і наповнялись цією любов'ю, силою Божою, Духом Святим, дарами Духа Святого. Поведи нас, Господи, в Твою совершенну волю Божу і твори Твої Божі діла в нашому життю і єстві через нас для слави Твоєї Божої. Наш Спаситель і Господь Єшуа Месія Ісус Христос. Хвала Тобі, Отче Небесний, благослови. Хто потребує зцілення, прийми зцілення. Дух Святий нехай зцілить тебе зараз же від твоєї хвороби, болі і немочі. Твоя хвороба, біль і немоч да відійде від тебе. Нечистий дух да відійде від тебе. Во ім'я Єшуа Месії, да прийде кров Христа, Дух Святий, ісціляюча сила Христа. Зараз твій дух, душу і тіло я призиваю ісціляючу силу Господа Єшуа Месії Ісуса Христа. Будь здоровий, будь звільнений від всякого впливу нечистого духа, від всякого віруса, від всякої хвороби. Будь зцілена, зцілений, здоровий, благословенний во славу Божу, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.